Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні четвер, двадцять п'яте липня. В Дніпрі сьогодні затримали вбивцю колишнього нардепа Ірини Фаріон. Про це повідомив вдень особисто президент у своєму телеграм-каналі, виклавши фото з міністром внутрішніх справ Клименком і Єрмаком. Підозрюваному у вбивстві сімнадцять років, він мешканець Дніпра. За словами міністра Клименка, шукаючи його, правоохоронці відстежили маршрут його відходу, обшукали близько ста гектарів лісу, вистежили і встановили особу. Міністр стверджує, що завдяки фотографії хлопця, яка з'явилась в соцмережах в день вбивства, завдяки камерам відеоспостереження, це було питанням часу. Під час підготовки до вбивства він змінив три орендованих квартири у Львові. Слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Перед тим, вчора ввечері російські телеграм-канали опублікували відео, як стверджувалось, вбивства Ірини Фаріон, а також те, що було заявлено як маніфест українського автономного революційного расиста, який нібито бере на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон. Відео в російських пабліках з'явилось пізно ввечері, двадцять четвертого липня. Запис моменту вбивства був вшитий наприкінці довгого ролика під назвою «Маніфест українського автономного революційного расиста». Відео самого моменту вбивства тривало в усьому записі не більше ніж десять секунд, із нього майже нічого не зрозуміло. На записі проте чути крик і постріл, і також на секунду видно місце, де все відбувається. Порівняння скріншотів з відео і фото з місця злочину вказувало на те, що кадри справді схожі. На всьому ролику стояв вотермарк ен ес дабл ю пі. Це розшифровується як National Socialism White Power. Російські пабліки називають організацію з такою назвою неонацистською. Відео маніфесту тривалістю кілька хвилин представляло собою довгий текст рухомим рядком на тлі краєвидів Києва. Суть його зводилась до того, що не повинно бути ніякої війни, крім расової. Всі, хто продавав, це я цитую, країну після Майдану, будуть покарані. Ірину Фаріон автор називав у відео шкідницею і расовою зрадницею і заявляв, що бере на себе її ліквідацію. Відео почали досліджувати правоохоронці. З відкритих джерел про організацію, яка має назву ідентичну тій, що нібито взяла на себе відповідальність за вбивство, відомо, що це російське неонацистське угрупування. В Росії вона визнана терористичною. В той же час припускають, що це проект російських спецслужб. За допомогою нього еф ес бе виявляє неблагонадійну молодь, щоб нейтралізувати або використовувати у власних цілях. Поки це майже все, що публічно і офіційно і на поверхні. І на поверхні виглядає, звичайно, так, що вбивство Ірини Фаріон могло бути справою рук росіян з розрахунком зіштовхнути лобами українське суспільство. Принаймні, російські ЗМІ і телеграм-канали від самого дня її вбивства, дев'ятнадцятого липня, і досі смакують новини у варіаціях «В Україні вбивають за українську мову» і «В Україні вбивають тих, хто проти російськомовних».
Якщо це вбивство дійсно з тим планувалось і задумувалось так, і якщо розраховували на такий ефект, на зіткнення, розкол, дестабілізацію, страх, то це ще одне підтвердження тому, наскільки вони не розуміють і не відчувають нас. В соцмережах сьогодні публікують фото, ім'я затриманого В'ячеслав Зінченко, коментарі його друзів, які кажуть, що він такого зробити не міг.
Мы с пяти лет в одной команде играли. Э, Он две тысячи шестого года рождения, и знаю, что у него папа воюет сейчас, э, живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили, когда занимались в одном клубе. Э, Что могу еще сказать? То, что он хорошо учится, никогда не подумал бы, что он может такое сделать. Он, я уверен, что он такого не делал.
Батько хлопця служить, для нього це все теж було неочікуваним. Він каже, що син мав патріотичну позицію і теж готувався доєднатися до війська. Журналісти телебачення Торонто повідомили, що ідентифікували аккаунт хлопця у Телеграм. Він дійсно був таки підписаний на численні ультраправі пабліки і залишав там антисемітські та расистські коментарі. В очікуванні подробиць від правоохоронців і того, в який бік вони розплутають все це, я нагадаю один епізод, який теж на поверхні, як і озвучена сьогодні версія. Президент сьогодні особисто в присутності Єрмака і голови ем ве ес першим повідомив про затримання вбивці. Тобто підкреслив, що для нього знайти вбивцю Ірини Фаріон справа високого пріоритету і, мовляв, на особистому контролі у голови держави. Вісім років тому, так само в липні, тільки двадцятого, в Києві був підірваний автомобіль, за кермом якого їхав журналіст Павло Шеремет. Йому в автівку підклали вибухівку. Через три роки, в грудні дев'ятнадцятого, вічний міністр Арсен Аваков, перший генпрокурор Зеленського Руслан Рябошапка у присутності самого новообраного президента Зеленського на спільному брифінгу назвали виконавцями вбивства волонтерку Юлію Кузьменко, музиканта і добровольця Андрія Антоненка і медсестру Яну Дугарь. За основною версією слідства, вони виконували замовлення невстановлених осіб, метою яких було за допомогою вкрай резонансної події спровокувати акції протесту в країні. Історія, яку представили правоохоронці, яку пред'явили суспільству як перемогу, до якої захотів бути причетним сам новообраний президент, вона ще тоді викликала недовіру. За п'ять років правоохоронці так і не поставили у ній крапку. Зараз справа призупинена, бо підозрювані служать. З моменту вбивства Павла Шеремета в самому центрі Києва, яке за версією слідства мало спровокувати заворушення і протести, пройшло вісім років. Хочу проводити паралелі між самим фактом появи президента в обох цих історіях, хочу провести іншу паралель.
Те, як працюють і те, чим займаються правоохоронні органи, це відповідальність теж президента, не тільки тому, що він і його офіс в принципі займаються мікроменеджментом в призначеннях в цій країні, а й тому, що менеджер, який безпосередньо в офісі президента відповідає за правоохоронний блок і за те, що він такий, як є, Олег Татаров, заміни якого вимагають давно і усі, це теж відповідальність безпосередньо і персонально президента, який його не звільняє. А якби правоохоронні органи менше займались спецопераціями проти журналістів, тиском на бізнес, а більше своїми прямими обов'язками, то деяким вбивствам, росіяни за ними стоять чи ні, правоохоронці могли б, очевидно, запобігти, а не героїчно потім їх розкривати і звітувати в кабінеті у президента. Ну і про деякі інші важливі речі далі. Нагадую, перед тим не забудьте вподобайку поставити, підписатись на «Є питання» і задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, якому ми допомагаємо збирати на дрони, що працюють на Харківщині і Запоріжжі, або купити якусь з ось таких наших футболок на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від їх продажу ми теж передаємо їм. Дякую всім. Я продовжу. Валерій Залужний привернув днями хвилю уваги своїм фактично першим публічним виходом в Лондоні, якщо не рахувати візит президента в Британію. Колишній головнокомандувач, а тепер посол України у Сполученому Королівстві, вперше публічно виступав як власне посол. Його виступ привернув увагу і тут у нас, і в Британії. Дехто вітав Залужного з початком політичної кар'єри словами «нарешті». Хоч говорив Залужний про війну і про виклики, які стоять перед нами і перед світом. Під час конференції Королівського інституту об'єднаних служб Росії з питань війни у Лондоні він у своїй промові закликав Захід готуватись захищатись від таких тираній, як Росія. І на Заході слова посла сприйняли неоднозначно. Залужний публічно застерігав партнерів від того, що агресивні тиранії типу Росії завжди будуть намагатись розв'язати війну і використовуватимуть це як інструмент утримання влади всередині своїх країн. І для ефективного опору їм варто було б використовувати український досвід боротьби з російською армією і поєднувати його з можливостями і ресурсами Заходу. Там же Залужний сказав, що російсько-українська війна може бути прелюдією до Третьої світової, бо зло поруч і воно прийшло вбивати. І хоча необхідно уникати війн, але якщо війна все ж прийде, треба бути до неї готовим. В будь-яких словах Залужного будуть завжди шукати, очевидно, політичний підтекст, навіть якщо він його туди не буде зашивати. Цього разу він прозвучав в його словах про те, що до війни має бути готова не лише армія і держава, а й суспільство має бути готовим до боротьби, і готовність суспільства ґрунтується на чесній і прозорій комунікації між урядом, владою і людьми.
Суспільство має погодитись тимчасово відмовитись від цілої низки свобод заради виживання. Сучасні війни, на жаль, тотальні. Вони потребують зусиль не лише армії, а й суспільства загалом. Мобілізувати суспільство можуть і повинні політичні діячі. Таким чином, готовність до війни буде визначатися не лише готовністю армії до відбиття агресії, а й готовністю суспільства до протистояння ворогу, говорив екс-головком. Також він говорив іноземцям, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року Україна відбила російський наступ, змогла вистояти і отримала шанс перемогти. Однак це був тільки початок надскладного протистояння. І саму російсько-українську війну він назвав війною перехідного періоду, досвід якої формує воєнні практики майбутнього і визначить обриси війн двадцять першого століття і вимагає нових підходів і технологій. Інакше ми всі загинемо. Такими словами закінчувалась його промова. У реакції на слова посла про непопулярні політичні рішення під час війни британська газета «Таймс», яка описувала це все, нагадала, що сам Залужний пішов з посади після того, що у статті назвали боротьбою за владу у Києві. І там же додали, що після цього Зеленський зменшив призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти. Напередодні цієї конференції Королівський інститут об'єднаних служб опублікував звіт «Попередні уроки наступальних операцій України двадцять другого — двадцять третього років». Там оцінили українську контрнаступальну операцію двадцять третього, назвали її провалом і визначили низку помилок, яких припустились як ми, так і наші союзники. Зокрема, у звіті однією з ключових помилок було названо затягування Заходом виділення Україні обіцяної зброї. Партнери України змарнували чотири місяці на ухвалення рішень, так що перед наступом в Україну прибула лише частина обіцяної техніки, і українські бригади не мали часу навчатись на цій техніці, яка надійшла. Бригади були недостатньо підготовлені на початку наступу, що обумовило значну частину тактичних помилок. Проте автори звіту описували і українські помилки. Зокрема, помилкою вони назвали те, що досвідчених солдатів використовували для утримання лінії зіткнення, а потім для проведення закріплювальних робіт під час наступу. А основні сили наступу складалися з новостворених підрозділів, яким бракувало досвіду. Ну і про партнерів і зброю. Сполучені Штати Америки. Вчора чинний президент США Джо Байден виступив зі спеціальним зверненням до нації з овального кабінету, офіційно оголосивши про вихід із президентських перегонів і передачу естафети Камалі Гарріс. Головним посланням Байдена було те, що він пишається тим, що зробив для цієї країни за півстоліття, що він вважає себе гідним другого терміну, але вирішив пожертвувати особистими амбіціями заради порятунку країни і демократії.
Найкращий спосіб врятувати їх і об'єднати націю – це передати естафету новому поколінню, сказав чинний президент. Перші після відходу Байдена опитування показують, що заміна на переправі одразу трохи зменшила розрив між кандидатами республіканців і демократів. Зараз опитування сі ен ен показують, що Трамп має сорок дев'ять відсотків підтримки серед зареєстрованих виборців, Гарріс – сорок шість відсотків. І розрив між ними в межах похибки опитування, пише сі ен ен, але він менший, ніж був на початку липня між Трампом і Байденом – сорок дев'ять і сорок три. Найближчим часом Гарріс має публічно підтримати колишній президент США Барак Обама, що теж має додати їй в очах виборців. Але й сорок три відсотки Трампа зараз – це фактично найвищий його показник з дві тисячі двадцятого року. В контексті передвиборчої кампанії Україна і наша війна зараз не входять в коло питань, які хвилюють пересічних американців, але в своєму десятихвилинному зверненні до нації Байден приділив нам кілька хвилин. Сказав, що адміністрація продовжить гуртувати коаліцію, щоб не дати Путіну захопити Україну і завдати ще більшої шкоди. Ми багато говорили про те, чого чекати від американських виборів і перемоги чи програшу Трампа вчора ось тут. Там було багато спірного, але у нас попереду ще три з половиною місяці, щоб морально і не тільки готуватись до змін, які чекають і на нас після виборів у Сполучених Штатах, тому варто чути різні думки і сперечатись. Зокрема, говорили про те, що здається більш-менш зрозумілим, що в разі перемоги демократів на цих виборах і Камали Гарріс, ймовірно, Україні не варто чекати змін в стратегії американців, і Білий дім продовжить свою політику обережності, стриманості і дозованості, яка обмежує нас в тому, щоб переламати ситуацію на нашу користь, не те, що навіть перемогти. Повільне підсмажування чи виснаження, як вони кажуть, Росії, не працює і веде нас і їх за нашими спинами до результату, який ні ми, ні вони не зможемо назвати перемогою. Якою буде політика Трампа, можна поки лише гадати і будувати теорії. Риторика Трампа, його радників і команди до виборів і після може відрізнятись і буде залежати від багатьох факторів і персон в його команді. Тому тут залишається простір для теорії, але як оптимістичних, так і апокаліптичних. У будь-якому разі Сполучені Штати, які обіцяли перевернути небо і землю і бути з нами до кінця, за два з половиною роки зайшли у глухий кут у своїй власній політиці щодо того, як це небо перевертати. І в такому форматі війна в Україні стає обтяжливою для них самих і спонукає міняти підходи. Тому, ймовірно, після перемоги будь-кого з них, хоч Трампа, хоч Камали Гарріс, політика і позиція Штатів щодо України може змінитись дуже відчутно, невідомо лише в який бік. В який бік вона могла б змінитись, які у Штатів є важелі впливу на ситуацію і як їх застосування могло би дійсно привести до швидкого закінчення війни, про це ми поговоримо, мабуть, завтра. На сьогодні у мене все. Бережіть себе, не забудьте підписатись на «Є питання», вподобайку, донат на дванадцятий загін спецпризначення або купити таку футболку. Всі посилання в описі під цим відео. Ну і до завтра. Ніколи не здаватись.